Усіх, ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні у нас цілий день дощило, тільки перестав йти дощик, відразу вам знімаю ось таку дуже гарну, практичну та класну взагалі машинку. Це у нас Volvo XC60 2019 року виробництва з двигуном 2.0 дизель потужністю 140 кВт, це у нас 190 кінських сил, на автоматичній коробці. Тут уже стоїть японський Aisin восьмиступеневий, дуже надійна коробка, яку неможливо вбити. Так, принаймні, розповідають усі оглядачі в Ютубі. Дуже вона практична і класна, і переключається файно. Ну, мені особисто теж дуже подобається. Пробіг в даному автомобілі 180 тисяч кілометрів. Він є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром надаю на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Ну а взагалі відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там також буде актуальна ціна, ну і посилання на інші наші соцмережі. Це для тих, кому цікаво за нами спостерігати, дізнатись про нашу роботу більше, ну і бути в курсі усіх наших надходжень першими. Для цього підписуйтесь на наш телеграм-канал. Автомобіль цей у нас є в досить гарному збереженому стані. Якісь дрібненькі, якщо зараз знайду сліди експлуатації, я їх постараюсь показати зблизька. Ну і зараз по максимуму постараюсь передати стан автомобіля. Спочатку пройдемося по комплектації, що ми маємо зовні. У нас є асистенти усі можливі для водія з камерою. Distronic, адаптивний круїз, передні, задні парктроніки бачимо, стан дисків дуже гарний. Зимова гума теж нова стоїть. Спереду та ззаду. Безключовий доступ присутній, заводське тонування, хромпакет, датчики мертвих зон теж присутні, камера заднього виду, фаркоп електровиїзний, хромова накладочка на бампер.
Ну, вид автомобіля суперовий. В дощ, напевно, я царапинок ніяких не знайду. Ну, їх тут практично і не було. Можливо, щось десь буде, але то наймінімальніше. Ще раз обійду його по колу. Ну і йдемо до салону. У нас є шкіряний салон ось такий з електрорегулюванням по висоті, також є масаж. Плюс маємо підтримку для колін. Стан файний, жоден елемент не шився, не перешивався, все тут гарно збережено. Велика мультимедія, файна, сенсорна, віртуальна панель приладів. Так, точний пробіг у нас 184 тисячі кілометрів. По кнопочках все дуже гарно. Жодна з них не затерта, все файно. Є дрібна царапинка на підлокітнику. Ну, шити, перешивати не хотіли, щоб зберегти оригінальність. Сидіння матові гарні збережені. Так, пройдемо на дверні карти. Стан дверної карти теж достойний, гарний. Я сказав, два ключика у нас таких є. І є ще маленький карманний пультик такий для безключового доступу. Ну, відразу задній ряд сидінь. По потолочку все у нас теж файно. Дверна карта задня. Багажник, до речі, у нас з електроприводом. Відкривається все. Маємо шторочку на місці. Так, зараз я поставлю, ось вона стоїть і таким чином доверху піднімається. Відразу фаркопчик зараз. Опс. І він так ховається донизу. Що ми маємо всередині? Ремкомплект. Це у нас компресор, балончик, аптечка, сітка, ну і оригінальні європейські там номерні знаки. Стан ляди з внутрішньої сторони. Є дрібні наслідки якогось перевезення, десь якісь дрібні тарапушки, ну не без того. Багажник у нас відкривається також з махом ноги. Зараз постараюсь продемонструвати. Так, ключики у нас просто в руці. Не виходить. Тепер вийшло з другої попитки. Ну, зараз ще раз ногою змахнемо. Чикс. Закрилося. Ключі, бачите, не нажимав нічого. Ну, йду по правій стороні пройдусь.
По правій стороні є дрібненьке зауваження по ручці, маленький задирчик такий. По сидіннях зауважень немає. Тут все в пройомах дуже гарно, файно. Не знаю, не пам'ятаю, казав чи не казав, безключовий доступ у нас на всі двері присутній в авто. Дверна карта пасажирська права. Також сидіння ще раз відзніму. Теж з електрикою. Ну, все дуже-дуже файно та гарно. Також в цьому автомобілі я провів заміну мастил, брав найдорожчий по оригіналу. Мотюль 0В20 сюди купувався. Фільтра теж бралися найкращі. Всі чеки є також присутні. Ну, всім, кого зацікавив той автомобіль, звертайтесь, надамо будь-яку вам потрібну детальну інформацію. А кому просто було відео корисне, ставимо лайки та до зустрічі!